Є історії, що просто розповідаються, є, які перегукуються з нашими страхами, а є такі, які живуть і повертаються знову і знову. А тепер уявіть. Англія, тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Ніч. Вуличні ліхтарі ще рідкість, газові лампи чадять, тіні танцюють по стінах. Лондон ще не мегаполіс, а клубок провулків, де дим, бруд і шелест кроків усе зміщується в одну глуху нервову симфонію. А тепер уявіть, що в одному з таких провулків ви чуєте не кроки, а стукіт, металевий глухий пружинний, наче хтось ходить не по землі. Це не жарт, не міф, не карнавал. Це Spring-heeled Jack. тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Усе почалося з тіні. Жителі південного Лондона почали шепотітися про стрибучого чоловіка. Спершу жартома, але жарти закінчилися, коли з'явилися перші жертви. Усі говорили про одну й ту саму постать – високий чоловік у чорному плащі, з блискучими очима, здатний перестрибувати через паркани і дахи, мов тінь. І головне – його сміх. Хрипкий, металевий, він нібито лунав просто з темряви. Напад на Мері Стівенс. Одна з перших – молода служниця Мері Стівенс. Вона йшла через Клафем Комон, коли ззаду на неї налетіла істота. Руки крижано холодні, нігті мов леза. Мері кричала, вириваючись. Коли люди вибігли з будинків, її нападник уже зник і не просто втік, а нібито стрибнув через мур, високий на дві людини зростом. Це була лише перша крапля. Паніка росте. Уже наступного дня біля будинку неподалік кінь злякався фігури, що раптово з'явилася на шляху з вогняними очима. Кучер втратив контроль, карета перекинулась. Поліція безсила. Жодного сліду, жодного доказу. І тоді з'являється ім'я – Spring-heeled Jack. Люди не знають, хто він, але ім'я звучить і шириться як вірус.
Були й інші. Люсія Харріс розповідала, що бачила, як фігура стояла на дахах і спостерігала. Вона зникла стрибком через чотири будинки. Інша дівчина, Джейн Олсоп, сказала, що хтось постукав у двері і вигукнув: «Я поліцейський, вийдіть». Коли вона вийшла, на неї налетів чоловік у темному, його очі палаючі. Він дихав полум'ям, ніби щось горіло в його грудях. Джейн знепритомніла. Коли її знайшли, сукня опалена, шкіра подряпана. Легенди почали приписувати йому неймовірні здібності. Хтось казав, що він мав пружини в чоботях, інші, що це демон, надісланий з пекла. Дехто навіть писав, що це експеримент військових. Газети публікували карикатури, люди почали виготовляти амулети, діти боялися темряви, жінки боялися дзвінка вночі. А він усе з'являвся. То в Іст-Енді, то в Манчестері, то знову в Лондоні. І завжди однаково, несподівано, без логіки і з моторошною легкістю. Було кілька підозрюваних. Один із них – маркіз Ватерфорд, відомий п'яниця і гуляка. У нього були інженерні знання, він міг створити пружинний механізм і він ненавидів жінок, але доказів не було. Інші казали, це кілька людей або психічно хвора особа. Поліція була безсила, а люди просто звикли жити в страху. Здається, Spring-heeled Jack не зник, він просто розчинився в тумані. Але його образ залишився у піснях, легендах, баладах. Після нього в Англії з'явилося безліч високих фігур, що стрибали, нападали, зникали. Психологи називали це масовою істерією. Але свідчення справжні. А хтось вірив, що Джек – це попередження, символ, тінь, яка завжди поруч, коли місто починає гнити зсередини. Ми живемо у світі, де більшість загадок мають пояснення. Але Джек – ні. Він не вкрав, не вбив, не залишив доказів. Він лише приходив і показував, що страх може стрибати вище за логіку, що темрява має свою форму і вона дивиться. Ти все ще чуєш його? У нічній тиші стук пружини, як луна з минулого.
І хоч минуло майже два століття, іноді на старих дахах Лондона бачать силует. Він стоїть і чекає, а потім зникає стрибком. Spring-heeled Jack. Історія, що не має кінця.